Туніс шокований убивством опозиційного політика Шукрі Белаїда, що сталося напередодні. На тлі розчарування результатами Жасминової революції, що 2 роки тому привела до влади ісламістів, розправа з опозиціонером може дестабілізувати країну.
تو بعد عملنا ثورة وكل شيء، نلقاو عباد تدافع الحكم توصل لحد الاغتيال، ونقول الجهات المسؤولة نجم يكون هي من نفس الوقت هي من المعارضة، هي من الحكم، خاطر من الحكومة.
Після революції ми думали, що все буде на краще, але зараз, на жаль, ми бачимо боротьбу за владу, що вдається навіть до убивств. Цей замах міг організувати уряд чи навіть сама опозиція.
Je suis très malheureuse pour la Tunisie, pour tout le monde.
Мені боляче за Туніс. Я у своєму віці щодня виходила на вулицю під час революції і лаяла своїх дочок і зятів, які сиділи вдома.
Personnellement, à mon âge, pratiquement tous les jours, au moment de la Révolution. Et j'engueulais mes gendres et mes filles qui ne sortaient pas dans la rue.
І заради чого все це було?
Pour quel résultat?
Ситуація в країні напружена. З Туніса передає власний кореспондент euronews Джамель Еззедіні.
اغتيال شكري بلعيد عضو مجلس أمناء حركة الجبهة الشعبية المعارضة هو نتاج لفشل الحكومة الحالية بقيادة حركة النهضة في التعاطي مع الوضع الأمني المتدهور في البلاد، تقول أحزاب المعارضة.
Опозиція твердить, що провина за убивство члена опозиційного «Народного фронту» Шукрі Белаїда лежить на уряді. На думку опозиціонерів, ісламістське керівництво не може гарантувати безпеку в країні.
جمال عز الدين لقناة euronews، تونس.